Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри! Сьогодні 1 березня і вітаю з першим днем весни. Всі говорять, що ми пережили зиму. От, слава Богу. І ми продовжуємо читати Слово Боже. Давайте помолимось. Господи, слава Тобі, хвала Боже. Дякуємо Тобі за все, що Ти даєш в нашому житті, Боже, за хороше і погане, Боже. Дякуємо за все. І дякуємо за це слово, яке Ти нам приготував, Боже. Благослови його, Господь, відкрийся його, відкрий його нам, Боже. Дійсно, щоб ми вкушали це Слово Твоє, тіло Твоє, Боже. Дай нам, Боже, знання Твого і дійсно прослався. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Третій розділ з 11 вірша. Беремо Біблію або Нові Заповіти. Читаємо. Хіба ж з одного джерела тече солодка і гірка вода? Питання. Ну, ми знаємо, що джерело води – це Ісус Христос. Ну, Слово Боже – це як жива вода. І Господь каже, коли зійде на вас Дух Святий, коли ви получите дари Духа Святого, з вас потече води, ріки живої води. І от коли ми проповідуємо ближнім, нашим родичам, ну, кому-небудь, з нас витіка жива вода, розуміємо, так? І от коли апостол Яков і говорить, що хіба з одного джерела тече солодка і гірка вода, що ми або проповідуємо слово, або живемо в миру і, ну, матюкаємося там, різними прибаутками говоримо, ну, живемо по-мирському. І він хоче, щоб ми жили по-божому, тобто, щоб з нас текла солодка вода. А гірка, ну, щоб ми були істинними християнами, щоб з нас текла солодка вода. І він предупреждав. 12 вірш. Не може, браття мої, смоковниця родити маслини або виноградна лоза смокви. <clears throat> Маслини. Я не знаю, що смоковниця робить. Чи родить. Це ж маслини, це ті оливки. Маслина — це оливка, які дають олію на помазання, там в Ізраїлі помазують. І я не розумію, чи смоковниця це маслина, чи, ну, або виноградна лоза смокви. От. Я просто не розумію, що таке смоковниця. Ну, це якби на нашому не може яблуня родити груші. Або груша яблуня. Ну, можна так сказати. Але виноградна лоза дає вино, ну, виноград дає сік, а маслини дають олію помазання. То воно зв'язано із Духом Божим. Ну, коли ми причащаємося, ми беремо хліб і вино. А олія – це прообраз помазання Божого. Розуміємо, да? <clears throat> І також із одного джерела не може виливатися солона й солодка вода. Розуміємо, да? 13-й вірш. Хто мудрий і розумний між вами? Питання. Доведи це на ділі добрим поводженням, з мудрою лагідністю. От це, що я вже говорив, що якщо ми християни, повинні поводитись як християни. Мудрі, розумні, з добрим поводженням, з мудрою лагідністю. Не кричать, не доказувати криком, що от Бог любить оте, Бог не любить оте, отак треба. Розумієте? Ну, є такі законники, які от, ну, накидаються, і людина думає: слухай, я б таку церкву не піду. Тобто лагідність, мудрість і добре поводження. 13 вірш. Хто мудрий і розумний між вами, доведи це на ділі добрим поводженням, з мудрою лагідністю. Ну, розказати людині, що Бог для мене зробив, як мені стало лучше, як Він мене преобразив. Але це время, це час, це дуже довго. І це таке переживання, що з кожним днем Бог для тебе робить все лучше і лучше, і ти купаєшся в цьому, і не знаєш, що з цим робити. І ти бігаєш, всім кричиш, що Бог же є, дивіться, що Він для мене робить, що Він зробив, а на тебе дивляться і крутять. <clears throat> Через що апостол Яков говорить, що добрим поводженням, мирно розказуйте.
14 вірш. Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди проти істини. Є такі, знаєте, ну, може, священники, може, люди, християни, які хочуть щось доказати, але мають в собі заздрість. А заздрість веде до вбивства. Бо в 10 заповідях є таке, да? Не пожадай ближнього свого. Ну, не заздри. Бо якщо ти заздриш, ти вже вбивця. Ти захочеш у нього вкрасти. О, заздрість веде, гірку заздрість і сварливість. Ну, веде до сварливості, що от всім єсть, що ж усім Бог дає, і те, і те, а мені не дає. І всім і здоров'я дав, і заробіток дає, і руки золоті, а ми не можемо ні за те, за що не візьмемося, нічого не виходить. Це заздрість і сварливість. То не хваліться і не говоріть неправди проти істини, бо це дає Господь. Це не людина винувата, да? Що в неї це вийшло, що Бог дав їй мудрость, вона покаялась, почала молитися, почала преображатися, і Бог відкрив над нею такий, можна назвати, відкрите небо з благословінням, яке сходить з небес на цю людину. Вона і здоров'я отримала, вона і мудрость отримала, вона за що не береться, в неї все виходить. Тобто не ця людина винувата, да? Не говоріть неправди проти істини, а істина, тобто Бог, який допомагає цій людині, бо вона смиренна перед Богом. 15 стих. Це не та мудрість, яка сходить зверху. Ну, якщо ми до когось заздримо або сваримось. Але земна, душевна, бісівська. Розумієте, є духовна мудрість, і з нею не соглашається наше тіло. І наша душа не соглашається. Дуже важко, їй хочеться віддихати, їй душі хочеться якихось розваг, тіло полежать, поїсти. А дух веде до проповіді, дух веде до покаяння, дух хоче читати, дух хоче поститися, дух хоче поклони бити. Розумієте, дух, ну, це... І якщо духовність, людина духовна, вона не заздрить і не свариться.
І це він розложує, що це не та мудрість, яка сходить зверху, але земна, душевна, бісівська. Якщо зрозуміли, да, є духовна мудрість, є душевна, а є ще тілесна. Тіло запам'ятовує, куди йти, як руками двигати. Тіло теж запам'ятовує, і якщо ми вже годами їздимо на машині, воно саме, рука туди, нога туди, очі туди, мозг вже думає, як на тому перехресті переїхати, як там, як перебігти, розумієте. Кожного є своя мудрість, але є і Божа мудрість. А душевна – бісівська. Далі читаємо 16 вірш. Бо де заздрість і сварливість, там безладдя і все лихе. От, ми вроді вважаємо себе християнами, вроді ходимо в храм, вроді хорошими, а коли починаємо ссоритися, споритися, заздрити, все, ну, кругом безладдя і все лихе. Чому? Бо, ну, нема там Божої логіки, нема там Божого благословіння. От. Бо де заздрість і сварливість, там безладдя і все лихе. Тому я в нашому храмі, в нашому приході з нашими браттями і сестрами стараюсь робити, щоб всі були мирно, щоб ніхто ні на кого не розказував, ніхто ні з ким не скандалив, але щоб Бог цим руководив. От. Я не стаю ні на ту сторону, ні на ту, але щоб кожна людина це зрозуміла, пережила, пересердилась, перегоріла, можна так сказати. Пройшла це. Бо якщо людина не пройде ці сварки, скандали, заздрості, вона, ну, не поміняє, не зрозуміє. І слава Богу, що це вони проходять. Слава Богу, я радий. 17 вірш. А мудрість, яка сходить зверху, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя і плодів благих, неупереджена і нелицемірна. Ну, якщо ми візьмемо Ісуса Христа, Він смиренно пішов на заклання, Він ще й казав: батьку, може, хай пройде ця чаша, але хай буде по слову Твоєму. Так само Він підготував апостолів, щоб ішли і проповідували. Але, бачите, вони не пішли, поки не зійшла сила на них, не зійшов Дух Святий, і потім уже вони пішли, проповідували по всьому світу. І вони вже не боялись ні левів, ні камнів побивання, нічого. Вони йшли і проповідували істину.
Ще раз прочитаю. А мудрість, яка сходить зверху, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя і плодів благих, неупереджена і нелицемірна. Плоди благі – це які на спасіння. Розумієте, да? Всі благі плоди, яке дає Дух Святий, це на спасіння. Щоб ми цими плодами служили ближньому. Лагідно, мирно, як Ісус, покірливі християни, повні милосердя і плодів благих, які служать на спасіння ближніх. Неупереджена і нелицемірна. Знаєте, що які ми є, такими люди нас бачать. От. Але є лицемірять, такі важні, ходять такі ж, поклони б'ють, кожну ікону цілують там. От, але попробуй зачепити цю людину возом. Вона тобі розкаже на сім колін назад про тебе і на сім уперед. Оце такі є християни. От. Ну, може, вони і не християни, може, вони не віруючі, я не буду їх називати, мірять, але це Дух Святий і Бог бачить наші серця. Неупереджена і нелицемірна. І 18-й вірш. Плід же правди сіється у світі тими, які зберігають мир. От. І якщо ти підходиш до людини і починаєш кричати: "Бог єсть, подивіться ж, воно він мені купив, допоміг машину, я не п'ю, я не курю". Людина думає: "Слухай, що ти мені кричиш? На що мені такий Бог, щоб мені, та я не хочу". А, то есть, це вірш: плід же правди сіється. Тобто, коли людина проповідує правду про Ісуса Христа, що Він Спаситель, що Він Бог, що Він за нас постраждав. У світі тими, які зберігають мир в серці. Якщо в нас мир вже Божий, щоб не було на цій землі, в нас мир, ми не міняємо, не переходимо, якби не тіряємо мир, а ми, ну, як воно називається, вибачаюсь, емоціонально щось восприймаємо, а ми мирно, любі, погане, хороше, ми мирно. Тоді Плід цей же правди сіється у світі тими, які зберігають мир. Ми сіємо. І потім ці плоди колись проростуть. От. Людині розказали в мирі, в серце, і через деякий час вона покаялася. От. Тобто сіється. Проповідь Євангелія – це посіви Божі. Сіється Слово Боже в дух і душу, і тіло тих людей, які ви проповідуєте. От такі, браття, слова. Сьогодні ми читали про воду. Вода життя – це Слово Боже, і Слово сіється, да? Щоб воно дало плод. Плід же правди сіється у світі тими, які зберігають мир. Це для мене, слава Богу, сьогодні таке откровення, слава Богу, що якщо ми мир в серці зберігаємо, те слово, яке ми проповідаємо, ми посіємо, і воно дасть плод. Дякуємо тобі, Господи, за це слово. Дійсно, благослови його, Господь, щоб воно дійсно було посіяне в добру землю, Боже, підготовлено, Господь, щоб воно дало плод, і щоб дійсно проросло і дійсно поміняло нас, Боже, Духом Святим Твоїм, Боже, помаж. Дійсно, це слово прослався, Боже, через усіх людей, які слухають його, Боже, і дійсно поміняй нас усіх, поміняй Україну, Боже, поміняй нашу владу, Боже, і благослови військо. Дійсно, молимо Тебе, Боже, за перемогу, Боже, благослови. Віримо, Боже, Тобі, що Ти все допоможеш. І Тобі за це все слава, честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.